Не стій! Ні, ні, ні. Так що ми теж попали під нашу руку. А що за?
Скажіть, чого ви тут зібралися?
Ми зібралися тут для того, щоб підтримати нашого голову сільської ради, Дячка Василя Володимировича, бо його звинувачують непідставно в корупції, а ми, люди, можемо тільки за нього сказати, тільки все добре. Так що ми тут ходимо і будемо ходити, доки не вияснять, не скоротять сроки цієї судової справи, бо того, що вже це вже надоїло, безпідставно людину звинувачують.
Скажіть, будь ласка, чого ви тут зібралися?
Свою метою.
Або ж ми кажемо,
Так само зв'язувалося керівництво з Семчишиним, я так поняв, що Семчишина ви хочете бачити, так чи кого?
ми Семчишин хай приїжджає і приїжджає генеральний прокурор України.
Ну, генеральний, я думаю, що він не приїде зараз.
Йде по... Слухайте, ні, зачекайте, йде подрив государственної мощі держави.
Ні, бистро я маю. Так, то на даний момент повідомляєте, що ви з приводу хочете звернути увагу на те, що військова частина не діюча, що розбирають далі, що є.
Да, не діюча. Це ракетну базу розібрали. Рудик Іван Леонтьович.
Зрозумів.
Да, це 4 кілометри тільки в металолом, коли він зібрав.
Як вас звати, вибачаюсь?
Головко Леонід Лукич.
Леонід?
Лукич.
Леонід Іванович, дивіться, Семчишин, мер міста Хмельницького, повідомлений. Зараз має прибути, обіцяв сюди, але я повідомив.
Це хорошо.
Так, тому свою акцію мирну проводьте, тільки без безпорядку.
Да, а ми що, безпорядок робимо?
Ні, я.
Не буде ніхто показувати.
Іди сюди, Оксана. Вот нас
Я тільки що там під судом говорила.
Ні, говори ще цій дівчині, на хороший канал.
Здравствуйте.
Скільки тут людей зібралося?
Та я думаю, що більше 200. Люди вже настільки втомлені, але ви знаєте, скільки ми думали, що кожен раз буде менше, кожен раз все більше і більше. Тому що, ви знаєте, дійсно вже страшно жити, вийти і страшно за своїх дітей. Ну, що кругом з нами хтось править? Сильний мір. Сьогодні задекларували наші вищестоящі свої доходи, а тут шукають злочинця. Немає злочинця тут, тут порядна людина. Людина, яка працює для людей. Людина є унікальна людина, я не знаю більше таких, розумієте, за свої 50 років мені вже майже, я не знаю таких людей, які так дбають про людей.
Скажіть, будь ласка, скільки триватиме акція?
А скільки, поки нас не почують.
Ви когось покликали, хто має виїхати до людей?
Тут покликали, прокуратуру покликали.
Прокуратуру покликали, військову прокуратуру покликали.
Так. Ми
Сказали, що приїдуть, так?
Так, не знаю, це тут є з обласної районної ради є депутат.
не знаємо, чи вони приїдуть чи ні, але ми надіємося, що приїдуть. Тому що вже просили, вже нас тільки що знов засідання суда.
І Рудика просимо. Во.
Просимо, щоб вже давайте вже вирішіть щось на цьому судовому засіданні. Що ж ви, де ж ви шукаєте? Ну зараз сьогодні мене, вас, його, скажуть, от він винен. Давайте підкинемо ще комусь гроші. Да не винен він, людина чесна, людина для людей. Ви заїдьте в наше село і подивіться. Та це ж картинка вже не село за декілька років. Наша школа, вона взагалі, я вчителем працюю. Це якась руїна була до цього часу. Скільки він вже вклав в цю школу? Скільки це для навчання, для дітей, для всіх. Та він кожну людину вислухає.
А скажіть, а за Рудика скажіть, скільки голови колгоспів є, ніхто
Він все одно, як мама, обігріває настільки, це що?
Секунду, секунду, зараз ви висловите.
за голову колгоспів.
Вас як?
Оксана Зіновіна Івасюк.
Я Ірина, будемо знайомі.
Вчитель. Просто за таких людей, ну варто йти, ви розумієте? Це від травня місяця. Від травня місяця, да. І дивимося, одній людині погано, того завезли тільки що в лікарню інсульт, брата його рідного, інфаркт. Ну, люди, ну це ж невиносимо, жінку через день скоро забирає. Ну люди дійсно порядні.
Запрошували нас, що будуть йти ще на перемовини до Рудика. Пішов?
То це ж ми збиралися йти, але ми спочатку вирішили йти сюди. Ну, попередній раз ми йшли, то він втік. Він не дочекався, бо ми попередній раз, як були в апеляційному, то збиралися їхати.
А сьогодні ви будете до нього йти?
Я навіть не знаю, як зараз приймуть рішення громада.
Це добре, це добре. Це добре, такі нерви теж мають. Це добре.
Ні.
Да. Ми на переході.
Номер машини. Стійте, стійте, що як стоїте. А? Зараз має бути мер міста, має домовлятися. Ви так не робіть, бо тут воно вам треба і сюди.
Ти розумна людина. Ні, не треба. Він все розуміє, все добре, все добре.
Зараз всі стукаються звідти, тут будуть проїжджати.
Скажуть, хто власники?
Я зверталася, я Олена вибачаю.
Я не знаємо, що це друзі. Рудик і Рудик. Да. Я, послухайте, я так роблю. Я це роблю. Я правильно роблю.
Я вибачаюся, дозвольте.
Області, ви не підходите нам.
Давайте посередині.
Жіночко, прокурор області має свою приймальню, яка знаходиться на провулках.
А він працює не приймальні, а для людей він працює, а не приймальні.
Звичайно, звичайно.
Пішли на дорогу, пішли, на дорогу.
Я думаю, що кожного з вас.
Давайте на дорогу. На дорогу люди просять. Просять на дорогу. Давайте будемо.
Я представлявся, вас є дуже багато. Давайте пройдемо, я буду з кожним з вас спілкуватися. А ми що будемо на дорозі?
Значить, я вам кажу, що значить було звернення в прокуратуру, міліції, в нас нема відповіді. Що нам робити? Нуль, ніхто зеро не відповідає. Війна йде, люди гинуть, хлопці, а ми тут в тилу що крадемо? Як нам бути? Не перекривати, не звертати увагу на це.
Е,
Скільки стоїмость железної дороги, ви представляєте?
Я вибачаюся, але є ряд законних методів, які можуть, які вислухати.
Ми привлікаємо до себе, що ми незаконними методами.
Ну, ви до себе увагу ви маєте балотуватися чи як?
Послухай. Куди?
Ну я бачу, ну ви кажете, що ми до себе привертаємо увагу. Я думаю, що громадськість повинна...
Громадськість привертає увагу держави.
У нас діалог чи в нас монолог?
Громадське.
Послухайте.
Ви представляєте Прошу
Будь ласка.
Да, чуть-чуть.
Яке? Ну представтеся, давайте.
Я голова Хмельницької спілки, спілка ветеранів АТО, учасників бойових дій та волонтерів Хмельницького району. Діло в тому, що ми в основному зібралися тут, ми були на суді на підтримку нашого голови, якого незаконно там колошматять
Так. Угу. Голова села Розсоша.
Росошанської
Давайте по одному, я вас прошу, ну у нас же ж не балаган і не ферма.
громади, да. І діло в тому, що це вже тягнеться, майже рік тягнеться, і вже одне змінили покази, потім друге.
Ну я розумію, це можна перепитувати, тут треба діалог тримати. Так.
Ні одного свідка фактично не допитано так, як треба, чи що.
Правдивіший свідки.
А, ти тільки з одної сторони допитано.
Тільки липові свідки.
Ага.
Затягують розгляд справи.
Допитано ким?
Прокуратурою, я так розумію.
Невинна людина страдає.
Я
Прокуратура обласна веде цю справу.
не в курсі всієї цієї
Ну
Гунько веде цю
справи.
я
справу.
Да.
вибачаю, то може краще взяти ініціативну групу і піти до людей, які здійснюють нагляд.
Та були. Це вже тягнеться, це вже майже рік.
Які здійснюють нагляд.
Майже рік. І ця людина.
Спочатку ходила, вибачте, ініціативна група. От спочатку я в ініціативі. Ми були прокурора, житель Росошанської ЗОЖ.
Ви хто будете представитися? Як вас звуть?
Івасюк Оксана Зіновіївна.
Як?
Івасюк Оксана Зіновіївна.
Івасюк Оксана Зиновіївна.
Так. Я, наприклад, коли я дала перше інтерв'ю біля ставу про те, як характеризуємо ми свого голову, на той день до мене приїхали СБУ і мене допрашували, мене внесли в протокол.
Рухаємося,
Питається, чому? Бо я характеризую, що це людина чесна, це людина для нас, для людей.
Яка працює для людей і задля людей.
Ви заїдьте зараз в село Розсошу, там же вулиці всі освітлені, там дороги асфальтовані, людина працює для нас.
Ну, якщо вам цікаво, то я готовий вам пояснити, що має проводитися повне, всебічне і незалежне розслідування, правильно?
Будь ласка. Чому ж не проводить?
От в ході.
Цього немає, цього немає розслідування.
Ну вибачте, будь ласка, я не можу з усіма одночасно не можу, ні, я не роблю.
Та за півроку часу було досить. Роботу. Було
Кидайте роботу.
да.
вже багато часу.
Ні, я думаю, потрібно, певне, заспокоїтися і...
Ми податки платимо, все, одіваємо вас, ви
<laughs> Я розумію.
А як вас звинувачують у
зарплату получаєте, а я не можу.
Я розумію.
вимаганні хабара? Ви як ви
Я не можу говорити з усіма разом.
Давайте спокійно. Ми ж не прийшли сваритися. Дякую, я вибачаю.
Говоріть з усіма.
Давайте почергово, я готовий з вами
Справа в тім, що...
Немає його що слухати, він не повноважений, його підстави і до кожного
зо всіма говорити.
Добре, ну от я зараз говорю з вами, так?
небудь і все. Не говоріть, давайте все
І от дійсно, це
Не перебивайте.
Розгляд справи затягують.
така людина, яких немає. І нам зараз треба таких людей, як Дячок Василь Володимирович, нам треба рятувати державу, ми топимося. Ми вже в
Дана акція тут з приводу підтримки сільського голови, чи з приводу, бо почалося все з розкрадання.
Да, сільського голови, саме
А це та людина замішана в цьому, розумієте?
там просто, да, там все переплетено, Рудик.
Та людина.
Тому що коли Василь Володимирович
Да, да.
Рудик це секретар
прийшов сюди, Рудик це
Ні, вони.
Послухайте мене уважно.
Чуєте? Справа в тім,
Давайте будемо говорити по суті.
Я не знаю, спитав.
Якщо ви ще не знаєте, а може ви догадуєтеся, давайте конкретно говорити.
Знаємо ми, не треба викручувати нам зараз.
Вибачте, будь ласка, просто тільки що мені зробили зауваження, що я не звертаю увагу на репліки, то я прошу заспокоїти.
Послухайте мене уважно. Ви на даний час,
Ми не зійдемо, ми втомилися слухати.
Я розумію, ну це не є привід для
дивіться, ви на даний час створюєте незручності тим людям, які,
Ми будемо до ночі їх створювати.
порушення, як правило
дивіться,
Тим людям
дорожнього руху, так
може хтось,
Це попереджувальна акція.
і правил охорони. Дивіться, ви закликаю не порушувати чинного законодавства, діяти в межах законодавства.
А може хтось
Я чую.
Допоможіть ви нам.
Якщо
давайте так, я вам один момент.
почуйте мене. Я хочу вам допомогти.
Якщо хтось з них
Я впевнений, що я вам не помішаю. І якщо ви до мене прислухаєтеся, це буде правильно.
порушив закон, так, це одне.
Я вам рекомендую звільнити проїжджу частину.
Ви на даний час, послухайте мене уважно, ви на даний час приєднуєтеся до них, так?
Ша.
Шановні, послухайте, я зараз не про СБУ говорю, не про Рудика говорю і не про вашого селищного голову.
І опять же порушуєте закон, тому що ви перекриваєте рух транспорту.
Ви розумієте?
Скажіть, будь ласка, коли...
Що робить начальство?
Давайте конкретно.
Увагу до себе привернути.
Скажіть, будь ласка, ми зараз припиняємо.
Є цивілізовані методи.
Можна
Так. Можна.
питання?
Так.
Ми зараз припиняємо цю акцію, так?
Так.
Да, чекайте, чекайте. Коли буде Рудик, ви громада, щоб я вам показав звернення громади до прокуратури, до
Написані звернення в оцих фур, далі маршрутного таксі і все остальне, це вже буде кримінально наказуємо.
Я готовий вас
міліції.
Розумієте?
вислухати хоч сьогодні.
І всі, які тут, будуть нести певну відповідальність.
Так ми вже... Що буде? Рудик вашу голову не засадив.
До вас прислухалися. Для того, щоб вас почули, пишіть звернення. Дане звернення буде знову ж таки розглянуто.
Хто їх не
Там проводиться перевірка. По зверненнях
Люди і знаємо, як вони проводять.
якщо ми дорослі люди, я прошу вас мене послухати і зійти.
Я звертаюся
Далі конструктивний діалог буде
Допоможіть нам, як
до вас.
на тротуарі.
ви.
Я готовий до діалогу, готовий вас.
Давайте ми.
Зараз ми зійдемо, почекайте.
Тільки давайте це все робити цивілізовано,
Не да, давайте.
Добре.
нормально, не, щоб не робити шкоду іншим людям. У вас є проблема.
Нам шкоди, бо так наробили, нашого голову звинувачують безпідставно.
Послухайте мене уважно.
Цю
І
Рік.
проблему придумали.
в тому причетні.
Дивіться.
Придумали все і...
Все, це все придумано, це все надумано.
Послухайте.
Це все великі гроші.
Послухайте мене.
Перевізники теж хотіли, щоб їм добиватись, вони теж стояли, перекривали.
Шановні, можна зараз?
Вони
Дивіться, я прошу вас.
Да.
повинні знати, як.
Та почекай, толку не буде.
І я вас прошу.
Давайте тако. Ми зараз йдемо в контору до Рудика. Ви прикличте?
Чого ми туди підемо?
Чекайте, чекайте.
Зачем?
Його нема.
Щоб він був.
Чого ми туди підемо?
Ви визвете Рудика?
Визву.
Ні, ви ні.
Визвете.
Визву.
Ми всі ж не будемо кричати. Шановні, я вас поважаю.
Я при вас буду дзвонити Рудику і виключу його.
Послухайте, давайте. До контори. А ну позвоніть.
Да.
Це точно, та я не знаю.
А що ми йому скажемо?
Ми йдемо до контори.
Ну що робити?
Нащо нам той люди, що ми нам тут поможемо?
Я слухайте мене уважно.
Що ви поможете?
Послухайте, він же послав людину посадити, людину голову сільської ради.
А це що треба доказати, тому поліція хай цим займається.
Ну,
Зараз нам головне, щоб скоротили сроки нашого голови, хай не тірбають людину і не затягують судові справи.
І не затягувалися судові справи. Все.
От що ми, чого ми вийшли. А це все їхня робота.
кажіть.
Зараз наші вимоги.
Ви зараз судову прокуратуру, суд, вас.
Вас